Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. Бо ми вельми нужденні стали. Псалом 79:8. Бідні душі. Так справедливо називаємо душі в чистилищі, бо вони знаходяться у великій біді, більшої важко собі уявити. Небесними скарбами ще не володіють, правда, мають право бути в небі, але з плином часу, коротшого чи довшого, цього не знають. Бракує їм плодів відкуплення і освячення, які церква уділяє вірним на землі, бо жодної з цього користі не мають для себе, проте залишаються назавжди на тому рівні чеснот, на якому їх застає смерть. Бідні також з огляду на дочасні добра, бо зі смертю цілком їх позбулися. Коли б мали принаймні ті гроші, що їх мали на землі, щоб відкупитися милостинею, якби могли використати колишнє своє становище, щоб примусити спадкоємців сповнити заповіт, який переважно занедбують, хоча це їхній святий обов'язок. Що з того бідним душам, якою професією володіли на землі, коли розкошували в багатстві і їх дуже шанували? З усіх маєтків їм нічого не лишилося, хоча, може, їх негідно розтратили, збираючи копійку до копійки. Чим можуть собі допомогти? Тільки терпінням, яким поволі сплачуватимуть Божій справедливості свої борги. Чи я глибоко в цьому переконаний? Якщо так, то чому не стараюся тепер краще використовувати надані мені можливості, аби без гріхів стати на суді Божому? Жалюгідний стан душі в чистилищі є тим більшим, що вже нічим не можуть змінити на краще своє положення. На землі могли різними способами заслужити прощення за свої провини і понести належне покарання. Могли, як і ми, винагородити Божій справедливості через молитву, а особливо через прийняття святих таїнств, святу літургію, піст та умертвлення, через отримання відпустів, учинки милосердя стосовно душі і тіла, терпеливість, віддання себе Божій волі в терпіннях і негодах, накінець через різні вчинки, виконані в стані ласки і доброму намірі. Тобто кожний добрий учинок применшує тягар гріхів і винагороджує Божій справедливості за дочасні кари.
Ми могли і повинні з того скористати. Ох, як же тепер мусять важко спокутувати ті, хто не дбав про це. Не хотіли тоді, коли могли, а тепер не можуть, хоч би й хотіли. Для них вже наступила ніч, коли для себе нічого більше зробити не можуть. Ангел же стоїть на морі і на землі, підняв руку свою праву до неба і поклявся тим, хто живе на віки віків, хто створив небо і все на ньому, і землю, і все на ній, і море, і все в ньому, що часу вже не буде. Откровення 10, 5, 6. На те, аби вправлятися в чеснотах, збирати собі заслуги, отримувати відпусти. Бідні ті душі терплять у темниці, а терпіння для них – єдина дорога до спасіння. Якщо це так, то чому не можу тепер, поки живу і поки ще маю час винагородити Божій справедливості і самому виконувати те, чого би я прагнув від інших, щоб чинили після моєї смерті, аби Господь Бог найменше зарахував мені провини, які вимагають від покутування. Прагну це виконати. Навіть найбідніша людина на землі не є такою бідною, щоб не могла використати свою молитву як засіб до спасіння. Немає бо різниці між юдеєм і греком, бо той самий Господь усіх, багатий для всіх, хто його призиває, бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Римлян 10:12. Але душі в чистилищі і цієї можливості не мають. На землі Бог обіцяв, що вислухає добру молитву, але вислухання і дар ласки – плоди Божого милосердя, які зникають з припиненням життя. В чистилищі панує неподільна справедливість, яку не можна переблагати. Немає там відпущення гріхів. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не заплатиш останнього шага. Матея 5:26. Ті бідні в чистилищі є безпомічними, бо невблаганне для них милосердя Боже. Адже я про це знаю, я в цьому переконаний. Чи не моя це вина, якщо тепер не хочу застерегтися? Дай, Боже, щоб мудрими були і розуміли, і про останні речі пам'ятали. Даутерон 32:29.
Користаймо, поки день, а настане ніч, тоді нічого не можемо вчинити, нічого не зможемо надолужити. Діяти потрібно, коли живемо на землі. Перш за все мушу відпокутувати за свої гріхи. Бо дочасна кара за гріхи не може бути відпущена, поки на душі тяжіє провина. Правдиву покуту мушу почати від очищення свого серця. О, любове мого Спасителя, увійди в моє серце, щоб вогонь Твоєї любові спалив усі мої провини. Молитва. Боже милосердний, змилуйся над душами в чистилищі і дай, щоб отримали відпущення своїх гріхів через тяжку муку на хресті Твого улюбленого Сина, Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ті нещасні душі постійно просять помочі, бо для свого визволення самі нічого вчинити не можуть. Тому прошу Тебе, Господи, вислухай ласкаво мої молитви і через кров найдорожчого Твого Сина Ісуса Христа визволи їх. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Святий Миколай дуже співчував терплячим душам у чистилищі і різними способами старався допомогти їм, а ті душі зі своєї сторони велику надію покладали на його молитву. Одного разу благали про спасіння, отож направили до нього брата Пелегрена до Осіма, який за життя був його товаришем. З'явилася та душа і каже: «Отче, ходи зі мною і подивись, яка наша біда». Пішов святий і побачив величезну рівнину, охоплену полум'ям, а в ньому незліченну кількість душ, які ревно взивали про поміч. «Подивись, – сказав Пелегрен, – які страшні муки терплять ті душі, котрі надіються на твоє співчуття. Терплять більше, ніж людський розум може собі уявити. Самі собі зарадити не можуть. А ти легко можеш їм допомогти, якщо будеш жертвувати за них молитви, умертвіння, служби Божі.
В тій хвилині святий пробудився, зірвався з ліжка, впав на коліна і в сльозах гаряче почав молитися. Потім від настоятеля отримав дозвіл відправляти протягом цілого тижня служби Божі в наміренні за душі у чистилищі. По закінченні відправ знову з'явився Пелегрен, аби подякувати за поміч у своєму визволенні і визволенні багатьох інших душ. Потім святий часто мав видіння, як душі возносяться до неба, чув слова їхньої подяки. Посилання на книжечку буде в описі відео і в коментарях під відео. Щиро дякую, хто підписаний на мій канал і молиться разом зі мною. Запрошую усіх, хто ще не підписаний, підписатися, поділитися зі своїми друзями. Будемо разом молитися, бо в молитві наша сила, бо молитва наша зброя. Слава Ісусу Христу!